Свіжі новини, як гарячі пирожки від маркетплейсу Розетка в червні. Дивись уважно. В цьому випуску ми говоримо про 4 актуальні новини, тому дивись це відео до кінця. Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник бізнес-клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. Ну і перша новина з сьогоднішнього дня: ти можеш обирати, від якої мінімальної суми ти будеш робити безкоштовну доставку до твоїх покупців з перевізником Нова пошта. У тебе є можливість прямо в бортовій панелі селера обрати суму, від якої ти будеш робити безкоштовну доставку на нову пошту для твого покупця. Безумовно, безкоштовно воно буде лише для покупця, тому що ми, селери, сплачуємо за цю послугу. Ти можеш зробити цю безкоштовну доставку на суму від 100 гривень, від 300 гривень, від 500 і від 700 гривень, як було раніше. Як ти знаєш, для тебе, як для продавця, ця доставка коштує 30 гривень, якщо це відділення нової пошти, та 12 гривень, якщо це поштомати. Обов'язково в коментарях під це відео постав суму, яку ти обрав для безкоштовної доставки для твого магазину. Другий апдейт вже є про точки Розетка. Як ти знаєш, на маркетплейсі Розетка є три баланси. Перший – це головний баланс, другий – це рекламний баланс і третій – це баланс логістики. Так от, якщо раніше на баланс логістики можна було входити в 0, на 5, навіть на 7 днів, то сьогодні такої можливості вже немає, і цей баланс працює лише по передоплаті. Тобто зверни увагу, якщо ти гроші не поклав на цей баланс, то звичайно у тебе і немає точок розетки на твоїх артикулах. А це вже, як ти розумієш, проблема, тому що покупці виробляють безкоштовну доставку по всьому світі і в Україні не виняток. І ще обов'язково зверни увагу на той момент, що якщо ти сплачуєш з якогось не дуже відомого банку, наприклад, Ощадбанк, на цей баланс, то гроші можуть зараховуватися 2, навіть 3 дні. Тобто всі ці дні у тебе просто не буде точок видачі розетка на твоїх картках. І це, звичайно, біль. Третя новина, як ти бачив, вже була на тому тижні, коли ми спочатку побачили на розетці відключення перечерпної ціни, тобто це ціна, яка у нас була стара, а на сьогодні вже вона також у тебе актуальна, і ти можеш змінювати цю стару ціну, як тобі заманеться. Так, дуже часто ми бачимо, коли маркетплейс спочатку щось робить, далі він перероблює, тому що бачить наш зворотній з вами зв'язок, тому що він був не дуже позитивний. Ну і четвертий апдейт. Зараз ми дуже часто бачимо, коли наші селери, одноклубники з нашого клубу King of Marketplace отримують ось такі чудові листи щастя, коли вони, наприклад, мають дублікати своїх магазинів. Це виходить тому, коли ти торгуєш однаковими товарами на своїх різних магазинах, і, звичайно, це все йде проти правил оферти маркетплейсу. Ну не можна так. Масштабування магазинами на маркетплейсі заборонено. І саме після цих випадків багато селерів просто втрачають свої магазини, тому що реально вони просто взяли і порушили умови гри. Тому, якщо і ти маєш такі дублікати на своїх різних магазинах, хутко відключай, тому що це може привести до деякої небезпеки. Маркетплейси не стоять на місці, вони постійно щось вигадують, тому що вони бажають монетизації від нас. І саме тому дуже важливо бути в курсі всіх новин, які є на сьогодні. Якщо і ти бажаєш слідкувати за всіми цими апдейтами, то обов'язково підписуйся на безкоштовний телеграм-канал, який є в описі під цим відео. Там є все про маркетплейси. А також там же ти можеш дізнатися про нашу професійну бізнес-спільноту King of Marketplaces. Це єдина в Україні спільнота, яка професійно спеціалізується на маркетплейсах, як українських, так і закордонних. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал.
А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.